Сьогодні Новий рік за юліанським календарем, або так званий Старий Новий рік. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Раднарком видав декрет про перехід ес ер ес ер на григоріанський календар, і Новий рік почав збігатися з європейським. Натомість російська, сербська та єрусалимська церкви відмовилися переходити на новий стиль, унаслідок цього усі церковні свята і Новий рік відзначались за старим стилем. Так утворився рідкісний історично-культурний феномен – Старий Новий рік, котрий святкують в Росії, Україні, Білорусі, Сербії, Чорногорії та окремих районах Швейцарії.
А если строго, даже в эти пять минут можно сделать очень много.
У Римі проходить прем'єра опери Пуччіні «Тоска». Свого часу п'єса була написана як бенефісна для Сари Бернар. Пуччіні, побачивши постанову, доручив провести переговори щодо отримання дозволу на написання опери. Композитор вніс значні зміни у сюжет драми і в образ головної героїні. З діви, що вважала свою любов гріхом, Флорія Тоска перетворилася у талановиту артистку і патріотку.
А на войне, как на войне.
Цього дня двадцять два роки тому відомий композитор Ігор Матвієнко та мало кому відомий співак Микола Расторгуєв заснували гурт «Любе». У своїй творчості музики «Любе» використовують елементи рок-музики, шансону, російської народної музики та авторської пісні, а назва гурту пов'язана із молодіжним рухом люберів, жителів підмосковних Люберець, батьківщини Миколи Расторгуєва. чотирнадцятого січня о першій годині ночі загін спецназу і група захвату «Альфа» взяли штурмом телевежу міста Вільнюс. Населення чинило масову протидію захопленню. У результаті цієї спецоперації ка де бе загинуло чотирнадцять людей. Таким чином, радянська влада намагалася запобігти виходу Литви із складу ес ер ес ер. Вже у дві тисячі другому Литва увійшла до НАТО, а дві тисячі четвертого – до складу Є С.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
чотирнадцятого січня народились римський полководець і державний діяч Марк Антоній, служив під командуванням Юлія Цезаря в Галії, підтримав його під час громадянської війни. сорок третього року до нашої ери Марк Антоній разом із Октавіаном Августом та Марком Емілієм Лепідом утворив другий тріумвірат, який став початком кінця Римської республіки. сто двадцять дев'ять років тому народився мовознавець і історик Іван Огієнко, відомий ще як митрополіт Української автокефальної православної церкви Іларіон. Огієнко – автор багатьох видатних наукових праць з українського мовознавства, історії церкви, культури і канонічного права. Серед його робіт огляд українського язикознавства, український стилістичний словник, історія українського друкарства та життєписи великих українців.